Така пісня. Товариська.
Тебе видно? Тебе не я те не бачу. А де ти?
Не треба.
Марат прокинувся.
Так. Мені складати тобі бутербродик, Полічка.
Склади, будь ласка. Куди ти їдеш, Марат?
Картахена.
Куди-куди?
В Картахену.
А. Як ти й дорога?
Тримай.
Тримаю.
Запахло ковбаскою.
Що тобі класти, Полічка?
Що є, та й клади.
Ну, огурчик, помідорчик.
Огурчик, помідорчик.
Все.
Будь ласка.
Марат, яку пісню ти граєш?
Я не знаю.
Приїхали ми в місто Картахена. Мені подобається, таке воно не дуже велике, дуже таке атмосферне, маленьке. Ми ще хоча тут майже ніде не були, але дуже приємне місце. Мені дуже подобається таке. Відразу такий іспанський, якби така іспанська атмосфера, відразу так можна відчути. Дійсно, подивіться. Ну, просто.
А реально море.
Ось десь ці.
А це море или Це море, боже ж. Ну це так.
В смысле, ми біля моря?
Що ти робиш, покажи. Алоє? А де ти його зірвав? Покажи. А мені намажеш? Ой, клас. Дякую. Не видно. А хто це мене тут знімає? А хто це мене тут знімає?
Маратик. Маратик.
Маратик? А станцюєш трошки? Давай.
Ні.
Ну, будь ласка.
No.
Будь ласка, для підписників. Для підписників.
Не
Щоб в мене було 100 тисяч підписників.
100 тисяч?
Так, для 100 тисяч підписників.
Ні, 100 тисяч це мало.
Для мільйона підписників. Давай.
Ні, мільйон це мало.
Ну хоч. А скільки немало?
1 трильйон.
1 трильйон? Ну давай для 1 трильйона.
А, до речі, в Кореї можна отак не підзивають ніколи, отак тільки в Кореї. Отак тільки собак, а ось так людей. Це в Кореї так. Куди ти мене зовеш? Їсти?
Надо було підготуватися. Треба було підготуватися.
А цей, зроби мені, я впадеш красиво, як там роблять? І так, щоб я.
Щоб вона ножку так.
А я хочу.
Як Аріна ногу так піднімає, да.
Я мені ножку давай.
Аріна так медленно так її викидає.
Давай, давай, медленно, Мара, давай.
Щоб вона спочатку отак піднімає коліна, а потім випрямляє ножку.
Давай. Так.
Да. І відхиляється назад в цей час. Да, отак. І носочок тягне. Похлопайте собі. Все, молодці.
Танець. Якийсь магазин. Написано «Смак Іспанії». Зараз зайдемо, подивимось, що там. А ти яблучко в карамелі не хочеш? І ось тут ось різні, дивлюсь, нуга. Це шоколад. Тут різні горішки.
Там треба дорвати два рази з іншого.
Так, о.
Це яблуко.
Видно, в фокусі воно. Ну що, пробуємо?
Я взагалі ніколи не пробувала. Давай ти перший.
Давай, попробуй. Це карамелька. Виськай. Це як карамелька, а всередині справжнє яблуко. Що це? Цукерка?
Дай я попробую.
А ти, мама, хочеш попробувати? Мама, попробуй.
Як петушок на паличку.
Угу. Я хочу до яблука. Там яблуко все. Я не можу, його треба.
Мара, ти обережно, бо зуби дорогі.
Тримай.
Що?
Треба його взяти.
Да. Це довго треба. Дуже тверда карамель. Треба дуже довго його їсти.
Ну ж кажу, да, одівайтеся, ви будете.
До завтрашнього дня. Марату так точно.
Ні, я так думаю, що поки в Корею ти не поїдеш, будеш.
До Кореї.
Я отак от іду.
А ось ми повернулися сюди ж на ввечері поїсти. Ось людей побільшало.
Хай потім переложу. Мара, ти не кричи, я потім тобі переложу, поняв?
Величенько. Так. Чи ні?
Нарешті паеля прийшла. <laughs> Ось зараз спробую паелью. Ну. Зараз треба, мабуть, його трохи лимончиком. Паеля морська, смачна. Але в Кореї, мабуть, казали, що засолона. Свекруха точно б сказала, що дуже солона. Точно. Ну, мені нормально.
Такий рис альденте.
Да.
Рис там не переварений.
Це як він повинен бути.
Гарний.
Це десь альденте.
Ось ми поїли вечерю. Зараз будемо йти додому, бо завтра нам треба раненько вставати та їхати в інше місто. А туди їхати кілометрів 400-500, то це десь 405 кілометрів, то це годин десь 4-5 нам їхати.
405. 4.
Тому дорога далека. Будемо далеко. Да. Куди ми їдемо, Марат?
В Малагу.
Малагу ми їдемо.
В Малагу.
Малагу, то так, Марат мене поправив, Малагу ми їдемо. Тому так, а зараз ми йдемо додому. Там нас чекає це ж карамельне яблучко. Будеш зі мною їсти карамельне яблучко?
Отак от я.
<laughs>
Отак от кивати треба.
Отак?
Отак, от знаєш як щас?
Я доїла, все-таки догризла до яблучка. Ось, Марат.
Молодець.
Хочеш попробувати?
Давай.
Сідай. О. О, зачекай. Нас видно? Видно. Давай. Солодке?
Яблуко.
Яблуко.
Звичайне яблуко.
Угу.
А як ти так зробила? А, воно ж це нормально.
Угу. Яблуко карамелі. Від 1 до 10 скільки? Ну, карамель смачна.
На восьмірочку піде.
На восьмерочку піде. Ну, то добре. Маратик, дивись, скільки я вже з'їла.
Ого!
Багато хочеш? На, з'їж.
Акуратно зубками.
А можна кусай, кусай, там вона тоненька.
Не можу куснути нормально.
Карамель.
Воно від мене уходить.
Придержуй пальчиками.
Отам, отам. Отут, отак пальчиком.
Я придержую, і воно все одно якось цей.
О.
Ну як? Дай я попробую.
Нормально. Воротаря сразу.
Ми ходили, і я ось різко телефон достала, вон дивіться, які прапора.